Людмила Оляновська продовжує збирати медалі на європейських стартах. Волейболіст Олег Плотницький, переможець волейбольної ліги чемпіонів. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, які перешкоди долали учасники чемпіонату України з універсального бою. Вітаємо! Приєднуйтесь! Перемога в особистій гонці та перше жіноче золото для України на дистанції 20 кілометрів у командних чемпіонатах Європи. Легкоатлетка Солобковець Людмила Оляновська продовжує змагальну переможну ходу. Цього разу тріумфувала в Чехії на командному євро зі спортивної ходьби. Людмила фінішувала з найкращим результатом сезону – 1 година 27 хвилин та 56 секунд. На дистанції 20 кілометрів срібло та бронза належать представницям з Франції. За інформацією Федерації легкої атлетики України, сумарний результат чотирьох українок, які брали участь у змаганнях, забезпечив збірній України третє місце в командному заліку. Ще одну бронзову нагороду до медальної скарбнички принесли юніори. А саме на дистанції 10 кілометрів Роман Горбачов зі Старокостянтинова подолав її сьомим. У залік також пішли результати Едуарда Муравського та Іллі Тишкевича. У підсумку в категорії Ю-20 третє місце. Нагадаємо, що командний чемпіонат Європи відбувся в Подебрадах. У ньому взяли участь збірні з 22 країн Європи, серед яких і Україна. Нашу збірну представили 18 атлетів. Медальний чемпіонат Європи. Представники Хмельниччини у когорті призерів європейського старту з пауерліфтингу. Тетяна Щавінська здобула срібло за сумою триборства, підкорила 482,5 кілограми. Хмельничанин Максим Франков також повернувся додому із нагородами. Підсумкову другу сходинку посів серед юнаків в категорії до 74 кілограмів. Представниці Кам'янця-Подільського Катерині Муляр зовсім трішки не вистачило до п'єдесталу пошани. Посіла четверте місце серед жінок.
Дуже складна дорога була, ми 12 годин були на кордоні, стояли. Вагова категорія в Тетяни була менша, вона попередній раз в 57-й виступала, а це в 52-й. На сьогодні вона зібрала кращий результат, який вона тільки показувала, і ми дуже були довольні результатом. Це бронза в присіданні, золото в жимі і в сумі двоборства срібна нагорода. Боротьба була дуже щільна, 4 претендентки на перше місце, кілограм в кілограм йшли. Але насправді на цих змаганнях я побачив колишню Тетяну, яку я взяв в зал.
Вона боролась до останнього. Присідання, навіть фотографія є, там присідання було так по сантиметру вона витягувала, але всі підходи вона зробила на максимум, і ми дуже були довольні. Пауерліфтинг завжди конкуренція велика. Серед неолімпійських видів спорту, я вважаю, це один з найпопулярніших видів спорту, і просто збірна України завжди була на передовій. 152 медалі виборола збірна України на чемпіонаті Європи.
Додамо, що до командного медального заліку збірна України потрапила у всіх вікових категоріях. Тим часом вже цього тижня Тетяна Щавінська разом із тренером вирушає у Норвегію на чемпіонат світу з жиму лежачи. Спортсменка стане єдиною представницею з Хмельницької області, яка боротиметься там за нагороди. З прапором України на плечах і в обіймах матері вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Олег Плотницький, переможець волейбольної ліги чемпіонів. Трофей здобув у складі італійської Перуджі. У фіналі вона зійшлася із клубом з Польщі. Підсумок п'ятисетового матчу 3-2. Додамо, що володарем цього трофею команда, за яку вже кілька років виступає Олег, стає вперше. За підсумками матчу, український волейболіст потрапив до символічної збірної, набрав 18 очок, 15 в атаці та 3 на блоці.
In waves here, Ishikawa off the hands, but Perugia's cover has been brilliant, and they've done it! Perugia finally have won the CEV Champions League.
Останній тур напередодні завершення чемпіонату України сезону 2024-2025 у групі вибування. У ньому ФК «Епіцентр» зустрінеться із Кудрівкою. Нагадаємо, напередодні кам'янчани із рахунком 3-1 здолали «Металіст» 19-25.
Незалежно від того, що ми вже вирішили свої всі завдання, я казав, що наша команда буде вести себе чесно по відношенню до всіх команд. І там вже казали, що ми там грати не будемо. Ми вийшли, зіграли в футбол і заслужено перемогли.
А от «Агробізнес» у передостанньому матчі в сезоні поступився. Поєдинок із Кудрівкою закінчився перевагою суперників 2-0. Цієї суботи підопічні Олександра Чижевського вдома прийматимуть «Металіст» 19-25.
На жаль, ми припинили ту боротьбу за перехідні матчі. Сьогодні останній шанс у нас був, якби при удачному ісході, то ще могли би в останньому турі на щось розраховувати, але На жаль, ми багато в весняній частині розтранжирили очків. Ще, і якби ми десь раніше ще знайшли якихось 3-4 очка, і ми вже були давно там, але, на жаль, дуже багато втрачено було. Зрозуміло, що там вина на мені, тому що я комплектував команду. По сьогоднішній грі я не можу сказати, що десь що футболісти не хотіли, але, на жаль, два моменти таких. Два м'ячі Кудрівка забила, а ми забили 0. І тим все сказано.
На Хмельницьке Поділля чекає ще два матчі. Найближчий у групі вибування у п'ятницю проти Кременя. Нагадаємо, минулого тижня підопічні Сергія Ковальця у домашньому матчі поступилися команді «Фенікс» Маріуполь.
Було багато бажання, і стійка, і у нас так вийшло, що два удари, два м'ячі в наші ворота. Але що важливо, що команда хоче виграти. Да? Домашні, на жаль, матчі у нас не виходить. Як казав Фергюсон, ми не програли, нам не хватило часу. Да? Ясно, що мені до Фергюсона далеко, а Поділлю до Манчестер Юнайтед. Я ще раз говорю, команда зростає. Прогрес є, але не такий швидкий, як би ми хотіли. Зараз нам ще потрібно ще два матчі, нам потрібно зіграти хорошо і готуватись до матчу плей-офф.
На виїзді зазнали поразки. Чекаємо на реванш вдома. СК «Сокіл» бореться за вихід до фіналу чемпіонату України в екстралізі. У серії, що складається з трьох перемог, наразі лідирує столичний «Хіт». Матч «Відповідь» відбудеться цієї суботи у Хмельницькому. Спершу долали смугу перешкод, далі зустрічалися у ринзі. Хмельницький другий рік поспіль приймав чемпіонат України з універсального бою. Змагалися спортсмени в чотирьох вікових категоріях, наймолодшим учасникам 14 років.
Був налаштований, звісно ж таки, на перемогу, на перше місце. Мріяв стати чемпіоном України. Ось. Але займаюся дзюдо, але виступав я по унібою. Мій другий чемпіонат України по унібою. Попередній результат я програв. Зараз наздогнав і виграв.
Хочеться покращити результати минулого року, показати себе з найкращої сторони та вибороти перше місце. Конкуренція множиться, багато областей долучаються до нашого виду спорту. Наприклад, у мене в вазі два майстри спорту з пляжної боротьби, з боротьби самбо, тобто конкуренція велика.
Тренуюся кожен день, і тому, ну, у прошлый раз я вообще не зайняла ніякого місця. Я з першої зустрічі злетіла. Ой. Ну, а от тепер мені повезло, так скажемо, я змогла добитися цього. І Я цього дуже чекала.
З Хмельницької області змагалися 106 спортсменів, це майже третина від усієї кількості учасників чемпіонату України. 2 дні змагалися у версії лайт – боротьба, стільки ж у класиці. Остання передбачає нанесення ударів, виконання кидків, задушливих та больових прийомів.
В будь-якому виді спорту, звичайно, є лідери в областях. От у нас це Хмельницька область, Чернівецька область, Вінницька область, Одеська область. Вони постійно конкурують, да, особливо це в розділі класика. В розділі лайт конкурують в основному це Одеська область і Вінницька область. Це у нас вперше така кількість людей, тому що було менше попередні роки. Єдине, що ми зараз не проводимо вікову категорію 10, 11, 12, 13 років, тому що дійсно тут воєнний стан, дійсно він впливає дуже сильно, тому що батьки не хочуть відпускати малечу.
У загальнокомандному заліку спортсмени з Хмельницької області посіли перше місце у розділі «Класика», у розділі «Лайт» стали бронзовими призерами.
Цей вид спорту за своєю суттю є військово-прикладним, оскільки він моделює виконання особовим складом певних службово-бойових завдань. Тому він має унікальний зміст для підготовки саме особового складу силових структур України в цей витребуваний час. Зокрема, також серед військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, особливо курсантів, як елемент підготовки професійної.
Один раз в 2-3 роки Хмельницький приймає чемпіонати України. На даних змаганнях серед спортсменів 5 заслужених майстрів спорту України і 15 майстрів спорту міжнародного класу, і більше 30 майстрів спорту. Тобто високий рівень підготовки спортсменів. А борються дійсно за місце в збірній України для того, щоб представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Єгор Клименко дебютував у прем'єр-лізі України. Юний футболіст виступає за львівський «Рух», вийшов на поле у матчі 29-го туру чемпіонату України проти «Лівого берега».
В ньому є ця завзятість, і він йде до своєї цілі до кінця. От що в ньому мені подобалось і подобається, що він, якщо поставив собі цю мету, то він цієї мети досягає. От і це зараз вилилось в те, що він заграв 17 років в прем'єр-лізі України. Дивився огляд, дійсно, він дуже сильно відіграв. В пропущеному м'ячі його помилки не було. Він ще потім зробив пару сейвів, дуже таких хороших на такому рівні. І це відзначив, кстати, головний тренер команди «Руха» Пономарьов. Я думаю, що перший матч і дебют в нього вдався як належно.
У дитячо-юнацьку спортивну школу номер 3 Єгор прийшов у семирічному віці. За словами першого тренера Сергія Туза, після кількох занять визначились, що Єгор буде не польовим гравцем, а голкіпером. У 12 років вступив до Академії львівського руху.
Розігрів напередодні чемпіонату. У Хмельницькому фінішувала всім бізнес-ліга. За підсумками тритижневої боротьби переможницею у «Золотій лізі» стала команда-дебютантка з Волочиська «Косво». У фінальному протистоянні з мінімальною перевагою вона обіграла СФГ «Поділля». «Інтерпродсервіс» став бронзовим призером. Щодо срібної ліги, то тут першість за «Гвардію». Слідом йде «Ураган» та «Заслав'я». Тим часом преміум-ліга з міні-футболу вже стартувала. Цього тижня також розпочнуться баталії на полі ДЮСШ номер 1. Гратимуть у форматі 8 на 8.
Це був уже 16-й сезон всім бізнес-ліги. Через об'єктивні обставини кількість учасників була меншою, ніж в попередні роки, але їхній рівень, як і раніше, високий. Це було особливо видно у вирішальних матчах, де все вирішував один гол чи серія пенальті. Максим Фарина, співорганізатор всім бізнес-ліги.
Вперше у Хмельницькому в обласному центрі відбувся тренерський семінар з волейболу. Дводенна програма передбачала практичний та теоретичний напрямки. У його рамках українські коучі також переймали досвід у польських колег. Останні вийшли на онлайн-зв'язок.
Місто Хмельницький вперше маємо досвід прийняття тренерських семінарів. Намагалися зробити акцент на тренерів дитячих. І такі тренінги є обмін досвідом, обмін якимись запитаннями, обмін здобутками, живий зв'язок, живе спілкування. Я сподіваюся, що має дати позитивний результат. Є представники Харкова, є представники Чернігівщини, Запоріжжя, Одещина, тобто, майже там я вже західний регіон. За кордоном такі семінари практикуються доволі часто. Тобто тренери зацікавлені отримувати якісь знання, йти якийсь на крок. Федерація, ми намагаємося як федерація сприяти цьому напрямку, якісь там психологічні тренінги, та якісь там нові здобутки. Я вважаю, що спілкування це завжди йде на користь і тренерам, і дітям.
Волейбол у нас на доволі такому високому рівні. До складу збірної команди України входить велика кількість наших спортсменів, найбільша дійсно, мабуть, серед ігрових видів спорту. Ми говоримо про те, що епіцентр Подоляни цього року стали чемпіоном України в Суперлігі. Ми також маємо і ВК «Поділля», яке вибрало 6-те місце в чемпіонаті України. У нас є жіночі команди, в нас і так само Хмельницький національний університет має свою волейбольну команду. Ми і не відстаємо серед дитячих команд, які виступають в всеукраїнській дитячій лізі.
Головна спортарена міста приймала учасників відкритого чемпіонату ДЮСШ номер 1 з легкої атлетики. Змагалися у бігу, стрибкових дисциплінах та спортивній ходьбі. Загалом долучилися понад 150 учасників. Це вихованці спортивних шкіл з обласного центру Полонного, Старокостянтинова, Шепетівки, Нетішина та Старої Синяви. Випробували свої сили легкоатлети в трьох вікових категоріях. Спортсмени старше 22 років виступали поза конкурсом.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.